Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Спеціальна авіадесантна служба готова зайти в Україну і приведення в бойову готовність. Що таке, ви скажете, спеціальна авіадесантна служба? Скорочена абревіатура САС. Спеціальна авіадесантна служба Великобританії. Це елітний підрозділ британського спецназу. САС – спеціальна авіадесантна служба, який виконує завдання за кордоном. Розвідувальні диверсійні завдання за кордоном. Дуже серйозна організація, дуже елітний спецназ, який входить в п'ятірку елітних спецназів усього світу. Для прикладу, спеціальна авіадесантна служба виконувала завдання в Афганістані в роки, коли там перебували радянські війська. Вони воювали проти радянських військ, роблячи диверсії, роблячи засади, беручи полонених, і жодного разу ні один співробітник САС не був взятий живим <clears throat> радянськими спецназівцями, хоча за ними полювали б як могли. Що показує високу кваліфікацію співробітників САС. Співробітників САС воювали в Фолклендському конфлікті та, в принципі, де вони не воювали. І вони приведені в бойову готовність. Правда, про те, що вони, це САС, приведені, кажу я вам. Для решти сказали, що британський спецназ приведений в бойову готовність. А британський спецназ розвідувально-диверсійний – це правильно, САС. Що я можу вам сказати, прокоментувати? Зайдуть вони в Україну. До речі, для чого приведений в бойову готовність британський спецназ? Для того, щоб зайти в Україну. Зайти в Україну, ну раз вони зайдуть, значить, вони будуть діяти. Наказ вони отримали, бойову готовність приведені. Чи зайдуть в Україну? Я скажу, британський спецназ може зайти в Україну тільки тому, що Британія – це давній ворог Росії. Давній традиційний ворог Росії з давніх, придавніх, як я кажу, сивих часів, да? Ще з часів Кримської війни. Да? Кримська війна була така, російсько-французько-англійська, турецька. Ще навіть з давніх, давніше Кримської війни часів Англія була традиційним ворогом Росії. Тому на кого, на кого, а на англійців ми можемо надіятися. Ну а зайде спецназ чи ні, побачимо в найближчий час. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.